Французька Рів'єра та Корсика потерпають від іншої стихії – вогняної. Через спеку там горять ліси. Полум'я настільки швидко нищить посадження, що навіть пожежники визнають своє цілковите безсилля. В вогняній пастці опинилися сотні туристів.
Вони прориваються, здавалося б, крізь саме пекло. Довкола вогняний тунель. Не видно ні неба, ані гірських краєвидів попереду. На Корсиці цих туристів вогонь застав зненацька. Вирушаючи у подорож, про розгул стихії вони ще нічого не знали. Так само, як і десятки інших водіїв. Стихія розгулялася за якихось півгодини. Причому від вогню потерпає не лише острів, а й континентальна Франція. Лісові пожежі охопили Лазуровий берег від Ніцци до Сен-Тропе.
Hier soir, on passait une soirée normale, classique, avec des amis, et on a commencé à voir des, euh, des hélicoptères.
Учора ввечері в нас були традиційні посиденьки з друзями, та несподівано в небі побачили гелікоптери.
On voyait pas de fumée, des hélicoptères avec les, les grands tubes euh, qui euh, prenaient de l'eau.
Диму ще не було видно, але, знаєте, гвинтокрили літали з такими великими мішками з водою, а за півгодини вже з'явився дим.
Et euh, on a aperçu des Canadairs, et là on a vu un gros nuage de fumée euh, euh, blanc, d'abord blanc, et euh, ça n'arrêtait pas de, euh, de grossir et d'être Et euh, on a vu qu'il se passait quelque chose.
Він дуже швидко посилювався, і за лічені хвилини в небі вже літало понад тридцять пожежних літаків, а за годину нас усіх попросили виїхати з готелю.
Et quand on a vu le palais, euh,
Вогонь уже знищив три тисячі гектарів лісу, і з кожною годиною площа займань лише зростає. На боці стихії надзвичайно суха спекотна погода та сильний вітер. На лікарняних ліжках опинилися кілька пожежників через отруєння чадним газом.
L'heure de départ, c'est aux environs de dix-sept heures trente sur la commune de la Croix-Valmer.
Ліс загорівся десь о пів на шосту вечора.
Un feu qui est parti avec un très fort vent.
Вітер швидко розніс полум'я. Стихія поширювалася із шаленою швидкістю і лише за годину охопила двісті гектарів насаджень.
On a mesuré des vitesses de propagation de deux mille cent mètres à l'heure dans la, dans la première heure et globalement, il a fait environ deux
Цей вогонь дуже агресивний.
Полум'я впритул наблизилося до житлових будинків та готелів. Влада розпочала масову евакуацію. Людей селять у школах і театрах.
on nous a demandé d'évacuer euh, vers onze heures ou minuit, et on est parti euh, euh, dans le théâtre euh, municipal de Ramatuelle.
Знаєте, вони так швидко й добре все зорганізували, що нам не було страшно. Не злякалися навіть мої малі діти. Навіть немає за що покритикувати.
Et euh, tout était bien.
Коли люди зможуть повернутися до осель, невідомо. Стихію не вдається взяти під контроль. Бракує техніки та рятувальників. Окрім того, уночі пожежні літаки та гвинтокрили використовувати не можна. Французька влада просить допомоги у сусідніх держав. Мар'яна Зінковська, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.